Привіт-привіт! Якщо ви зараз не будете розуміти, що відбувається в цьому відео, мабуть, ви не бачили попереднє, будь ласка, зайдіть і подивіться. Мене звати Аліна Рос, я українська авторка самвидав. Самвидав – це ключове тут, романістка, і це відео продовження до попереднього, в якому я хочу сказати, що написати книгу і її видати – це дуже важка праця. Про це знають автори. Але мені здається, ми маємо це доносити до читачів. Саме мова йде про авторів самвидав, як таких, у яких немає видавництва, у яких немає маркетингової команди, піарників, логістів. Автор все сам видав. Але не тільки сам видав, а і сам продав, сам відвантажив, сам відвіз куди треба, все це сам. І я 7 років вже авторка самвидав, зараз це вже мій свідомий вибір залишатися самвидав, але починала я це через те, що мені видавництва не відповідали. І здебільшого автори таки стають самвидав. І я бачу одну з своїх, скажімо так, може, це не місія, це дуже гучно, але мені хочеться допомагати іншим авторам самвидав не здатися. Тому що коли ти пишеш, витрачаєш на це рік, два, три, а потім цю книгу читачі не можуть побачити елементарно, тому що в тебе немає там, умовно, 10 тисяч доларів на те, щоб ця книга була усюди. В тебе немає цього бюджету, в тебе немає команди, яка буде тебе просувати, ти сам. І я зараз для нас, авторів самвидав, бачу соцмережі як інструмент, щоб ми були з вами, з читачами на зв'язку, щоб ми бачили одне одного, щоб ви знали, що ми є автори самвидав, і нас багато. Тому це відео знову про підтримку для авторів самвидав і прохання звернути увагу на наші книги. І я певна, ви будете здивовані, скільки книг є класних. Але просто чомусь їх не видно в книгарнях, вони не на рекламних там банерах ще десь, але ми є. Тому книгарні, якщо будете сьогодні, завтра, найближчим часом, запитайте книги авторів самвидав у менеджерів. Подивіться на поличках, здебільшого це десь нижче. Пошукайте імена, які ви вперше чуєте, вперше бачите наших українських авторів. Але, до речі, я Аліна Рос, латиницею, тим не менше, я українська авторка. Дякую вам за те, що додивились це відео до кінця, і подяка за підтримку української книги.